Міський голова Чернігова Владислав Атрошенко прогнозує вручення підозр за результатами обшуків, які ДБР проводила у Чернігові на комунальних підприємствах та управліннях міськради протягом жовтня-грудня 2021 року. Він вважає справи політично мотивованими з боку Офісу президента і пов'язаними з його союзом із Віталієм Кличком та наближенням виборів нардепа за 206 округом. Про це він розповів у коментарі Суспільному.
Мені відомо, що вже до управління житлово-комунального господарства надійшли повістки на допити керівника. Ну і, звісно, що за класикою жанру, очевидно, що будуть вручені підозри. Комусь і будуть вручені підозри, мені невідомо.
На думку міського голови, Ярослав Куц політично не цікавий Офісу президента. Також Атрошенко додав, що підозру йому можуть вручити до кінця січня.
Це повинно статися в термін, коли це може вплинути як дискредитація, як дискредитуючий фактор на волевиявлення людей. Очевидно, що це повинно статися не пізніше, там, умовно кажучи, там остання декада січня.
За якою статтею проти нього можуть висунути обвинувачення, він не знає. У відпустку чи в закордонне відрядження Атрошенко у цей час їхати не планує. Раніше Владислав Атрошенко заявляв про те, що на зустрічі, яка відбулася 24 грудня 2021 року у Чернігові, один із уповноважених чиновників Офісу президента висунув йому вимогу відійти від Кличка та злити вибори на 206-му окрузі на користь провладного кандидата. В обмін на це, зі слів Атрошенка, ДБР припинить проведення обшуків і будь-які переслідування. Імені цього чиновника Атрошенко не назвав. Суспільне надіслало запит до ДБР з проханням прокоментувати заяви міського голови. А прес-секретар президента Сергій Нікіфоров у коментарі Суспільному сказав, що нічого не знає про зустрічі міського голови Чернігова з чиновниками Офісу президента, адже на них не був. Суспільне також надіслало інформаційний запит до Офісу президента, щоб ті підтвердили або спростували заяви Атрошенка. Нагадаємо, обшуки на комунальних підприємствах тривають з жовтня 2021 року. Тоді співробітники СБУ та Нацполіції з Києва провели понад 20 обшуків в управлінні капітального будівництва міськради та низці фірм-підрядників. Посадовцям УКБ та підрядникам інкримінували завищення вартості будівельних матеріалів і робіт під час проведення ремонтів та будівництва об'єктів соціальної інфраструктури в Чернігові. Загальна сума збитків – понад 23 мільйони гривень. У грудні минулого року співробітники ДБР провели у Чернігові 55 обшуків. Вони, зокрема, розслідують кримінальне провадження щодо неякісного і дорогого ремонту доріг у Чернігові. А в схемі із розкрадання бюджетних грошей фігурують фірми, цитуємо, афілійовані з чернігівським міським головою.